Маріїно стояніє на п'ятому тижні Великого Поста предлагає нам канон Андрія Критського у всіх чотирьох частинах, щоб ще раз пройтися по образам біблейським, по образам, які прикликають нас до покаяння, указують нам, як у жизни люди спасалися, на кого рівнялися, з якого образа, з яких людей принимали для життя свого приклади. Щоб порозуміти цей момент, можемо увидіти, як сьогоднішні люди, котрі відбиті від церкви, від релігії, вони винуждені глядати собі вмісто Бога що-то замістительство, угождати страстям і порокам. Одні увиділи божество у власті і добиваються висот власти, потім там безобразничають. Другі видять Бога у багатстві і збирають золото і драгоценності, і на своєму путі все знищать, лиш би щось найбільше приобріти. Треті рахують, що жити треба по-людськи, як вони кажуть, і не відказуватися ні в чому. Люди церковні мають другий погляд. Ми покликані в той світ, і Бог дає нам іспитання, крест, провірку, щоб ми, аще хочемо вернутися в Царство Божє, маємо пройти духовне возрастання. Для этого Бог предлагає нам, як спортсменам духовним, такі ж умови, як і спортсменам. Спортсмени контролюють їду, пиття, постоянно в молитві, в пості, бігають постоянно. Для чого? Для чого, щоб раз у 5 років показати результати. Ну, добре, якщо перше місто, а якщо третє, п'яте, десяте, 5 років чоловік віддав тренувкам, а награди не є. У апостола Павла є друге слово, що фізичні вправи мало на що впливають, а от благочестіє на все полезно. І тому духовно возростати май надійно, що у всьому світі не тільки відчути благость Божою, но й духовно виросши, ставши перед Богом і по возрасту Христа возростає, тут на землі вже Бог дає нам відчути неізреченої радости, а в вічності віримо, що Бог по своїй милості, по нашій вірі покличе нас бути наслідниками Царства Божого. Но точно так, як колись в совєтське время йшли діти колядувати, а вчительки бігали за ними, писали імена, фамілії, а потім визивали в школі і робили различні погрози. На Пасху теж бігали коло церкви, писали, хто до церкви йде, потім сообщали у сатанінські райкоми.
Но точно так у всі времена ту саму роботу робив сатана. Він слідкує, хто ето посмів лишитися п'янкы, блуда і піти до церкви. А ну, давайте займімся ним. І в результаті такого сатана іскушає. Вот почому християни православні мають Великий пост. Це особливий момент, коли ми готуємося для зустрічі з Воскресшим Господом, і для того ми вичищаємо себе до глибини душі, глядая там майменші гріхи. Но і нині за нами диявол слідкує. В Откровенні в 2 главі 9 віршові написано, што в всьому світі гонителі церкви будуть переслідувати християн. І по тексту диявол буде метати людей у тюрьмы. Ми всегда кажеме, ну чому Іоанн Богослов, котрый автор Откровення, не написав: судді будуть метати людей у тюрьмы? Як обычно, ні, диявол. Судді і прокуроры лиш інструмент в руках сатаны. Вот почему написано там чітко: диявол буде многих із вас кидати в тюрьмы. Там таке число символічне на 10 днів, на період, котрый, увы, не є смертельный. Но вы оставайтеся вірні Богу, не бійтеся нікого. Господи, прийми од нас добрый намір, поможи нам, щоб чтеніє канона было великым подвигом нашим молитвенным за мир в Україні, за просвіщення разума гонителів і захватчиків храмів, котрі суть фактично порушники, правопорушники всіх законів України і міжнародных зобов'язань України. Молимся і за тых людей, котрі нині терплять, но котрі не падуть духом, а розуміють і даже радуються, што за Христа терплять гонєніє. Божа Мати, покрий нас покровом своїм і благослови нам сьогодні приступити до благословенного чтенія канона Андрія Критського. Амінь.